Усім великий привіт! У мене такий чудовий набір машинок для підстригання, раритетний, але ними ніхто давно вже не користується. Зараз електричні машинки, і ніхто навіть їх і в руки не бере і не брав. Але все-таки я вирішив, ну, на всякий випадок скажу відкрито, одну із, із, із цих трьох зробити, щоб вона, ну, виконувала свої функції. Тобі ж могла підстригувати, ну, не так, як електрична, бистро, швидко і гладко, але підстригти вона повинна, тому що раніше тільки ними і користувалися. Тому зараз ми з вами і подивимося, що ж воно це за техніка. А чому я е, вирішив її зняти, ролик цей? Тому що я ось наждачна шкірка, якою я вирішив трохи заточити чи обточити ріжущі частини зубців. Вони дещо трошки прижавіли, притупіли, ніхто не мав, швидше ніхто так, ніхто їх ніколи не точив, не зачищав. Ними просто користувалися та і все. І я все-таки вирішив розібрати, почистити нальовкою і зібрав. А потім, думаю, покажу я хлопцям, можливо, хто їх вперше бачить, швидше за все, може і не бачили, це старше покоління тільки могло бачити і користуватись, або їх стригли, або вони когось стригли, а молодь зараз користується електричними, у вилку, в розетку пнув у мережу і нажав на кнопку і получив результат. Ну, давайте менш будемо розмовляти, а покажу, з чого вона все-таки, скільки тут деталей, з чого вона зроблена, як вона зроблена і які тут деталі. Ну, в першу чергу тут видно, є барашек отакий. Беремо його, відкручуємо. А, я зразу скажу, що цим барашком регулюється притискання верхніх ножів до нижніх. Якщо свободніше, воно легше ходить, але сюди можуть набиватись, ну, наприклад, можливо, волосся. Тому я піджав сильніше, а якщо ще сильніше, воно, бачите, не хоче назад відходити. Потрібно от це регулювати цей момент, момент зажима. І, ну, і, мабуть, щоб на руку не дуже було напряжно. І ще є один гвинт чи пробка, яка регулює сам упор з пружиною. Це вже дійсно о, на відкидання рычага. Ну, якщо тут буде піджате, то він може не відкинути. Тому цю пружину а цією пробкою підтискую далі, і виходить на руку важче, зате відкидає те, ну, як воно виходить. Якщо тут піджати, щоб зубці були дуже щільно, але тоді не відкине слаба пружина. А щоб пружина відкидала, її підтягуємо і виходить, що тут піджато, і рычаг добре відпускається, відходить на своє попереднє місце. Ну, отакі дві регулювання. О, і більше нема нічого. Ну, зараз роз... відвинчуємо верхній, він тут один зверху, барашку. Так. Тут пружинна шайба стоїть, друзі. Скажу вам відкрито. От я чому я кажу, що е, я вирішив все-таки е, розібрати і показати. Тому що, ну, я гарантую, що ну, п'ятдесят, такі п'ятдесят відсотків. Більш половини моїх підписників чи глядачів, ну, не бачили. А могли, можливо, і бачили її, ну, не розбирали це точно. Я сам її розбираю другий раз у житті. Перший раз я розбирав її, коли вона мені, ну, попала в руки, це батькини машинки, батько ними користувався. А коли вони вже дістались мені, я їх розібрав, подивився.
І зібрав і положив у довгий ящик. А самі користувалися електричною машинкою, ця просто лежала. Можливо, я про неї забув, але потім вони мені попали на глаза, і я вирішив зняти ролик, показати вам, що тут усередині і як вона працює. І, можливо, друзі, саме головне, можливо, вона ще буде працювати, виконувати свою функцію, тому що без електромережі, без електричної напруги, а ті всі електричні машинки для підстрижки будуть просто так, як викрутка. Просто, а таким лежать, як кажуть, ну, це буквально отак, якщо витягнути, дивіться, положіть ручку. А так, якщо не буде світла, а так буде лежати електрична машинка для підстрижки. Це що без цього леза викрутка, що електрична машинка для підстрижки без електрич... без електрики. Ну, зрозуміло, без електричної мережі. І тому, коли не буде у розетці напруги, то оці речі, оці речі, дивіться, всі працюють, виконають свою роботу так, як вони виконували. Ну, я вам скажу, я, скільки я пам'ятаю себе, скільки я пам'ятаю оці машинки. Ну, їм уже швидше за все більше сімдесяти років. Плюс-мінус. <laughs> Так от, ми розібрали, я вирішив із трьох, та, що мені більше понравилась, вона менше всіх спрацьована, така вона трішки менша по конструкції, ручки менші, бачите, і сама вона така дріб, дрібніша, може легше в руках буде, тому що ми ж будемо вчитися нею стригти. Що у ній, дивіться, перше, нижнє, ось воно, лезо, нижнє, тут також гайка, нижнє лезо і верхнє, те, що ходить чи бігає поверху. І все. І все. Ручка, дивіться. Все. Ручка одна та, що із корпусом, і та, що двигається.
Усередині стоїть пробка, яка піджимає пружину, а тут такий п'ятачок. От. П'ятачок, бачите? Зараз вилите по камері телефона і буде п'ятачок з, <laughs> з трьома нулями. Я маю на увазі телефон, <laughs> як лупане по камері. Вот. Ну, що ще тут? Більш нема нічого. Ну, викручувати, тоді е, пружину зжимати тяжко. Бачите, вон, дивіться, всередині пружина. Ось. Пружина і п'ятачок. І пробка. І дивіться, як вона працює. Бачите, вона ще в доброму стані. Це нова. А ці старі, а ці дійсно супер раритет. Це також раритет. Але вона, видно, мало працювала тут практично випрацювання невелике. І от, попав п'ятачок, і все, дивіться. І збираємо. Нема нічого тут складного. От в електрично, там електродвигун і, і все інше. А тут нема нічого. Верхній ніж вставляється цим квадратом у середній отвір. Отак він ходить, бачите? Так, отак він ходить. Ну, це верхній. Це, а, чому ж я розбирав? Тут трошки було, ну, іржа. Я положив сюди на цю дощечку і трошки її притер. І низ, і верх. І тому, думаю, раз вже я розібрав, то покажу і хлопцям. Я думаю, буде цікаво. Друзі, ну, я, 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 її, мене все життя батько якийсь з них, чи може всіма стриг, але я розібрав її другий раз. Перший раз, коли вони мені дісталися після батька, розібрав, подивився, зібрав. І оце зараз вирішив все-таки трошки шліфанути, притерти, щоб воно блистіло, щоб вона була в робочому стані. Це, ну, скажу, щоб був запасний варіант.
Хай буде світло, хай буде електрична напруга, все, але а це запасний варіант. Ну, якось так. Я думаю, ви зрозуміли, що, що мені пояснювати, тут зрозуміло і так. Не буде світла, будемо ходити заріжчі, бородати, вусати, бакенбарди, все на світі буде. А чим стригтися? Ножницями. Ну, можна і ножницями, тільки ножницями можна пообрізати довге волосся, підстригти навряд що вийшло. От бачите, шайбу, оцю пружину і барашечка. Пішов, пішов, пішов. О, а ну. Все. А так, бачу, як візьме, торохтить, а мене аж уші лопотять. Думаю, хоча б за вухом не, не врізав. Страшно було. Особливо, коли біля вушей. От, пожалуй, я і тут трошки тиранув. Трошки я Катю облагородив. Я не знаю, чи буде вона стригти, чи не буде стригти, друзі. Ну, звичайно, ці будуть запасні, а ця буде у мене або в нас робочою. Я вже розповів, що цим прижимаєш лезо до леза щільненько, це пружина, щоб відкидало. Нема тут нічого. А, трошки, бач, не попав. О, бачите, як дід неуважно. Через е, камеру, дивлюся через е, телефон і не попав на штіф, друзі. Я мог, міг її зруйнувати, зубець би вилетів. І був би тільки, що був би? Раритет неробочий. А нас це не цікавить. Нас цікавить, щоб раритет був робочий, друзі. Все. Бач, не попало, не зажало. Ну нічого, нічого тут, я бачу, такого страшного немає. Не, не, нічого такого не, ви, не вийшло, не виникло. Дивіться, зубчики блискучі, гладенькі. Ну, я думаю, річ цікава, потрібна. Якщо у кого є, доставайте із шухляди. Нальовка вам у руки, заточіть, шліфаніть, можна мастилчиком трохи помазати і положити, хай лежить.
Згодиться, згодиться, не згодиться, вона, як кажуть, багато міста не займає і їсти не просить. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки за дідів раритет, за те, що показав, як вона функціонує, як вона устроєна, як вона зроблена. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хто бачив, хто користувався, хто розбирав, хто збирав, може, хто користується по, по теперішній час, або стригли кого. Пишіть, дуже цікаво буде почути ваші відгуки на такий потрібний, друзі, потрібний. Ну, раритет по-любому. Я не знаю, вони продаються, не продаються, але їм вже, вже, вже дуже багато років, ніхто не знає. Ну, я скільки це пам'ятаю, скільки вони у нас вдома були. Пишіть, підписуйтесь на канал, звичайно, бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.